Служба безпеки України та Нацполіція затримала підпалювача-диверсанта, який орудував на Волині. Поки відомо про один пошкоджений ним об'єкт критичної інфраструктури – залізнична релейна шафа, що забезпечувала рух на одній із ділянок Укрзалізниці поблизу Луцька. За версією слідства, підпалювачем виявився 18-річний юнак, житель міста Ківерці. Він натрапив на ворожих агентів, коли шукав легких грошей.
Був завербований спецслужбами РФ під час пошуку ним заробітків в телеграм-каналах. За грошову винагороду його куратор пропонував підпалювати автомобілі Збройних сил України, залізничні колії та інші об'єкти, які мають важливе оборонне значення.
На місці пожежі працювали криміналісти, кінолог та інші служби поліції. Там же знайшли пляшку з рідиною та інші речові докази. Підпалювача знайшли, як то кажуть, по гарячих слідах. Наразі Луцький міськрайонний суд буде вирішувати долю юнака. Обвинувачення серйозне, тому має бути колегія суддів. Юнаку роз'яснюють права про відводи та долучення суду присяжних.
Немає у вас таких клопотань? Можемо слухати таким складом, як і зараз, так? Будь ласка, захист.
Немає відповідних клопотань, тому прошу продовжити розгляд вказаної справи за участю вказаної колегії.
Прокурори так само.
Збитки, які нанесені підпалом Укрзалізниці, оцінені майже в 50 тисяч гривень. До суду надійшла заява про розгляд справи без участі їх представників. Як чуємо, поки хлопець був під арештом, на рахунок Укрзалізниці надійшли кошти, що дорівнюють сумі збитків.
Таким чином, шкода відшкодована в повному обсязі, претензії потерпілого до Б відсутні. Враховуючи вище викладене, прошу суд при винесенні вироку врахувати обставини, що подано цивільному позову, відсутній предмет спору. При винесенні вироку врахувати, що будь-які претензії регіональної філії Львівського та Укрзалізниці до відсутні, не застосовувати суворе покарання до обвинуваченого.
Поки інші деталі вчиненого не розголошують. Вже наступного тижня з'ясовуватимуть, як юнак натрапив на замовників та що його спонукало на такі дії. Підпалювачу загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Руками української молоді Росія вчиняє злочини на території нашої країни, і подібні випадки стають вже не поодинокими. Напередодні 12 травня СБУ повідомили про теракт у Рівному. Виконавців затримали.
Ними виявились двоє 18-річних мешканців Рівного, які виконували замовлення російської спецслужби. Для вчинення злочину вони за інструкцією окупантів зробили два саморобних вибухових пристрої, які спорядили бойовими гранатами, гайками і телефонами для дистанційного підриву.
Поліцейські виїхали за анонімним дзвінком на 102 про ніби знайдене тіло людини у покинутій будівлі. Після прибуття поліцейських на місце стався вибух. На щастя, ніхто не постраждав. Ольга Ганич, Дмитро Кудик, телеканал Аверс.